Кожен має зробити все для того, щоб перемога була досягнута. Будь-якою метою. Важливий виключно результат.
Дорога не важлива до нього?
Я ж не самурай. Самурая нема, є тільки шлях. Нема цілі, є тільки шлях. Для них, можливо, це і правильно. Для мене важливий результат. А якщо ми закінчимо, до прикладу, там, досить швидко, мені здається, що в принципі буде потім байдуже. Як все це сталося?
Пане Буданов, ви в своєму інтерв'ю одній журнашлюхі з один плюс один вполне серйозно заявили про те, що вам не цікава ціна перемоги, вам цікавий виключно результат. В ваших словах закладен геноцид українського народу. Адже для мене ціна перемоги вимірюється в якості стратегії і в рівні підготовки і забезпечення наших хлопців. Те, що сказали ви, сьогодні підтверджується. Для вас не важлива ціна. Ви готові покласти хлопців, запакувати в СІЗО, знищити волонтерів, патріотів. Вам не важлива ціна. Вам важливий результат. У мене до вас запитання. Що для вас результат? Фініш, на якому нікому буде встановити прапор над Кремлем? Чи в цьому фініші прапор будуть устанавливати ваші штучні герої? Наприклад, ви, Притула, Поворознюк, вся та ваша братія, яку ви сьогодні розкручуєте через свої ЗМІ. А всі ті, кого ви морально знищуєте, психологічно знищуєте, називаєте державними зрадниками без, без сліда і слідства. Пакуєте по СІЗО пацанів за видумане С З Ч. З вилкою в руках відправляєте їх на нульову позицію проти арти. Ми не зможемо встановити вже прапор. Це ваша ціна. Хороше общество, послушне общество. Ви фільтруєте Україну, всіх, хто має свою думку, маджахеди, оскери, військові будь-які, генерал Марченко. Всі, повторюю, хто має власну думку. Нещасний тернопільський поліцейський, який посмів звернутися до президента, заявивши про корупцію його керівництва, якого ви звільнили. Ви знищуєте всіх, хто має свою думку, хто має силу волі, хто говорить відкрито про корупцію, хто не хоче жити в такій країні. Ви фільтруєте країну, ви хочете жити в країні, в якій будуть вам рукоплескати, Це Совдепія, це Совок, це Радянщина, це Ге Ка Че Пе. Вам не вдасться повернути Україну назад. Тому ваша фраза «неважлива ціна, для мене важливий результат» нам, українцям, не підходить і нас не влаштовує. І це кажу вам я, патріот і волонтер цієї країни, якого переслідують, знищують, поливають брудом, обсирають з усіх конців, провокують, судять, б'ють ваші СБУшники. В той час, як європейські країни про мене знімають фільми і пишуть новини. Нам ціна важлива, бо розумний військовий пробудує стратегію, забезпечить армію і також прийде до фініша. А ви прийдете до фініша зі своєю кагарлою, а не з захисниками. Така ваша ціль. Нас таке не влаштовує. Мене таке не влаштовує. Я так сказав. Громадянин України. А ви, українці, думаєте. Самі і захисники.